Червоніло небо і здригалася земля, ми ховалися від обстрілів в холодних укриттях, пили воду з батарей і боролись за життя, перетворилися на міни наші золоті поля. Рідна хата пахне гаром від градів та смерчів. Снилося, як обрали мене гетьманом на січі, вибухами вікна усі вибило уночі, от би зараз паску бабусину із печі. Де, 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 де би не був, не забуду рік. Коли війна закінчиться і вщухне дим, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім, де, де, де би не був, забуду дім. Коли війна закінчиться і вщухне дим, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Скрипнули двері, тато вдома, збирайтесь, одне омріяне слово. Ми завели ми мотор, навіть не розігрівав. Ти нам зелений коридор, не вірив ніхто. А ви знали, що немає сильнішого страху за страху залітаючого звуку літаку. Але поки ми їхали, бомби наче падали. Мама каже, що там небо нам закрили янголи. Уявляєте, подивився у віконце, за час побачив небо сонце. Ні, ні, я не плачу, мама. Та просто Азовсталь в око попала. І мені наснився сон, як звільнили ми Херсон. І я неначе Робінзон, крізь перешкоди всі пройду, але додому шлях найду, де би не був, не забуду дім. Коли війна закінчиться і вщухне дим, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім, де, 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 де би не був, не забуду дім. Хоч зараз він страждає від ракети і мін, гинуть наші вороженьки і воскресне знову він. Ми повернемо тебе, наш рідний дім.